Хочу з вами поділитися однією ситуацією, яка зі мною сьогодні трапилася. Сьогодні я була в компанії друзів, і ми вирішили піти в якесь кафе поїсти. І один чоловік з нашої компанії захотів піти у тайський ресторан. Чесно кажучи, я не дуже хотіла, але оскільки всі погодилися, ми пішли. Ми прийшли в цей ресторан, сіли, почали замовляти їжу. Якщо ви колись були у тайському ресторані, то ви знаєте, що там багато їжі гострої, бо така тайська кухня. Всі замовили, коли підійшла черга до мене, я спитала у офіціанта, що, що у вас є не гостре. Там, я сказала, я хотіла би ці, цей суп. Він сказав, ні, ні, в той суп додають трохи там соусу чилі. Я кажу, ні, будь ласка, щось не гостре. Я питаю, там, а якщо там оцю там локшину? Він каже, так, ця локшина не гостра, можете замовляти. Я її замовила. Потім принесли суп іншому нашому другу, і коли він його спробував, він сказав, що цей суп го- дуже гострий, ну, навіть для чоловіка, ну, не кажучи вже про мене. Тому що коли він не замовляв, він декілька разів попередив, що тільки не гостре. І так само я декілька разів я наголосила, наголосила на тому, що я не можу їсти верніше. Слухай, ну ти не зобов'язаний їсти гострий суп, якщо ти попередив декілька разів, щоб він мав бути не гострий. І офіціант тебе запевнив в цьому. Ми покликали цього офіціанта, сказали про це. А він, а потім вийшла, вийшла кухарка, це була жінка, якась тайка, і вона почала кричати, вона була незадоволена, і вона почала сваритися з нами. Ми почали казати, що суп гострий, а вона почала казати, що я не додавала туди е, чилі. Хоча офіці... офіціант декілька хвилин тому сказав, що трохи чилі додають. Ну, по-перше, вона бреше, а по-друге, ми, е, взагалі нам не важливо, що ви туди додали. Факт того, що цей суп був гострий, і людина, клієнт не зобов'язаний платити за те, що йому не смачно і про що він заздалегідь попередив. Ми ще раз сказали, що суп гострий, і вона була така невдоволена, вона почала сперечатися з нами, прямо підвищувати голос. Ну, ми були в шоці, чесно кажучи, тому що це абсолютно непрофесійна поведінка. Врешті вона забрала цей суп, і через декілька хвилин підійшов до мене офіціант. Він ледь, ледь себе стримував, тому що він також був дуже злий, і він таким дуже саркастичним тоном мені сказав: ми не принесемо ваше замовлення, тому що раптом воно теж буде для вас гостре. Ну, тобто це був такий е, прямий газлайтинг, тому що начебто для всіх це, це, ця, ця їжа вся не гостра, а тільки прям для мене я якась ненормальна, і цей чоловік, типу, ми вдвох якісь ненормальні, що для нас ця їжа гостра, хоча ми попереджали. Тобто нас просто, це було якесь дно, нас просто добило те, що коли офіціант цей вийшов, сказав, що вони мені не виносять, не винесуть моє замовлення, він да, навіть не запропонував змінити моє замовлення на якесь інше. Ну, тобто вони таким чином дали нам зрозуміти, що вони взагалі не хочуть нас тут бачити. Ну, тобто ми просто встали і пішли. А що ви думаєте про цю ситуацію? Чи були у вас такі ситуації? Розкажіть, напишіть у коментарях.